Всім привіт, друзі, з вами, як звичайно, Спікер Коала. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою "Хороша піца, чудова піца". Якщо я не пам'ятаю, то приблизно так вона називається. Я, можливо, цим відео залишу її назву. Я вже вводив свій цей, ну, рік народження, тому погнали. Я нібито колись вже грав, але це не точно, я не пам'ятаю. Прекрасний дизайн. Так. Окей, зробити піцу, так зробити піцу. Так, ага, бабу, я бачу, так. А! Так дивіться, нам за начинку треба ще й платити. Ну, офігевать трохи. Ну, що? Ні, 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 ні. Я не збираюся витрачати собі цей. Чекайте, а це що? А, типа я можу як захочу. Типу. Оп. Оп. І ще один. Оп. Все. Так, училка окей. Так, їж свою піцу. Ой, ідеально. От гадина. Да, походу. А, ні. Так. Ну, я понял. Поки що в мене чисто. Яка піца є? Правильно, чисто піца з сиром. Чи що буде получатися? Що у нас ніфіга не буде, походу. Надо вже вашу сирну піцу зараз закину. Я як мінімум сподіваюся, що. А, це потім подивимось. Я як мінімум сподіваюся, що я за перше відео зможу хоча б нормально прокачатися. Я, понятне діло, буду ще в неї грати не за відео, тому, можливо, не пізнаєте від першого відео. Ну, коротше, ви повинні бути зрозуміти. Погнали, коротше. На, ти пані. О, чи чайові у нас є, а це хорошо. Так. Тісто духовку, побачити, таке. Чисто тісто в духовку? Чекайте, мені не є. Давайте зробимо.
Ріл, оце прикол. Чисто тісто, а я. Ну да. Кстати, хто любить цей піцу, ставте лайк. Я, до речі, думаю, що в майбутньому зроблю свою піцерію. Тому, якщо хочете мене підтримати, напишіть в коментарях слово "піца". Щоб ті, хто не дивились до цього моменту, думали, чого всі пишуть "піца". Як на мене, буде прикольно таке зробити. Ну, я, звісно, щось не знаю, чи я зможу виходити в плюс в цій грі. Ну, блін, ну 7 доларів. Ні, це якось многовато, знаєте. Мені треба апгрейднутися, а тут все дорого. Так, зараз поріжу. Оп. Оп. І. Оп. Ну, поки що перший день в цій грі все добре. І чайові йдуть, і гроші йдуть. Все нормально, ідеально. Фух, я встиг до вашого закриття, ось ваша яка посилка. Ладно. Шановний пекарю, вас вітає всесвітня піца. А, дивіться, братва, я поняв. А, досягнення, спонсор. Так, это хорошо. Так, і спонсор. Ваш для вас більше спонсор. Давайте подивимось зараз рекламу. Ну, я це скіпну для вас. Коротше, братва, я скіпнув цю. Це як його? Я, коротше, зміг скіпнути рекламу. А, дивіться, ще скільки мені знадобиться по проходу. Тут 5 глав. Ладно. Була не була, погнали, коротше. Ага, він може завтра чи сьогодні навіть прийде ще. Коротше, погнали. А, все, це перший день вже закінчений. І я пішов в плюс на 10 баксів. Пепероні безкоштовні. А що по декору? Ага. Ну, знаєте, я видно сюди дуже мало буду заходити. О, досягнення, чекайте, і новини. Ладно. Це ліс. Ладно, це просто проскіпаємо. Ні, я вже щось не хочу ще одну рекламу, мені поки що однієї хватає. О, щось О, квест. Що за квест? До квест якийсь 20 баксів я отримав і ще досягнення. Одне досягнення і друге. Так, погнали далі. От гадіна. Ти серйозно думаєш, що я не зможу зробити тобі її? Ну давай, я зараз зроблю пепероні. Ще ідеальною. Так, це все позакидував. Далі сиру.
Так, це знаю я. Я вже поняв, що тільки як побачу ті кружечки. Одразу поняв. Извиняйте, що не рівно, просто важко, важко ставити їх. Давай швиденько, піца. Мені зараз треба тому гадові показати, хто де. Не хто, а де раки зимують. Так. Оп. Пух. Пух. І пух. Яйць закидаємо. На, їж свою піцу. Це справжня піца, по-моєму. От гадіна. Ой, типа в тебе лучше. Так, ага. Я понял тебе, бро. Давай швиденько. Що закидуємо? Попробую пройти за це відео 2 дня, потім вже побачимо. Хотілося б пройти. Я не знаю, як воно буде получатися по факту. І бах, все, погнали. На вашу піцу. Так. О, ж швидко як час іде. Можна мені піцу з сиром без соусу, будь ласка, переконати, що сир залежав до самого краю. Типа вона хоче піцу без соусу, але все в сирові, щоб було. І ще й до країв їй. Ну ладно, надіюсь, вона заплатить нормально. Чи вона вже заплатила? Ну ладно, короче. Не важливо. Я не пам'ятаю, чи це казали різати, чи не казали. Пух, пух. А чорт, не береться так, ладно. Пух. Погнали. Беріть вашу піцу. Ну. Так, хто дальше? Мені піцу, будь ласка, окей. Хіба ви не хочете знайти піцу? Будь ласка. Точно, я ледь не забула. Почнімо з піци пепероні. Соус, сир і пепероні. Ага. Соус, сир і пепероні. Стоять щось в планшеті. О, квестик. Так, погнали. Соус. Сир. Єдине, мені здається, що в іграх може врятувати, це квести. І ось що нам ще надо. Пепероні. Все, погнали.
Давай швиденько, ну. Блін, ні, я не хочу зараз купляти. Да, ріл таки зроблю, пройду другий день, а там вже може закінчу, може не закінчу відео. Хоча чого це ні, чи не закінчу, де що ще зроблю, а потім вже закінчу. Так, давай. Ваша піца, мем. Та, можна чуть пошвидше. Так, скоро наш другий день закінчиться. Чи знаєш, що з пепероні? А, типа, піца з пепероні. Я цього братка поняв. Як говориться, принял, понял, обработал. Ну, я не пойму, братва, одного. Ким вони працюють, що вони, ну, напевно, можуть собі осилити лише піцу. Типа, є ж багато ще всяких страв, вони лише піцу собі можуть осилити. Ух. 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 Так, цікаво, остання чи не остання ця піца. Так, круто, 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 без сумніву, найкраща піца. Ага. Все, на сьогодні це теж останній день, але не остання частина відео. Коротше, да, я пішов опять же в плюс. Коротше, братва, дивіться, що зараз я зупиню відео ненадовго. Дивіться, я хотів би перед тим, як закінчити відео, порадити вам ось такого ютубера Кисіль Остробол. Ось того він знімає прикольно. Ось до його ще, кстати, два канали. Кролик Кавун, він скоро випустить на цей канал відео. І ось до Кисіль Астробол Майнкрафт. Також я помню у нього. Ну, коротше, ладно. З вами був я, Спікер коала 12К. Всім пока.